Буча – одне з найрозвиненіших та найперспективніших міст України. Отримавши 2007 року статус міста, Буча почала стрімкий розвиток, якому можуть позаздрити навіть більшість обласних центрів нашої країни. Надзвичайно вигідне місце розташування, всього 12 кілометрів від Києва по Варшавській трасі, створило для Бучі великі перспективи. І вже кілька років поспіль керівництво міста у співпраці з Київською обласною державною адміністрацією веде стабільну політику, направлену на постійний розвиток міста. Відсутність хаотичної забудови, збереження лісової зони, благоустрій території, створення нових парків, шкіл, об'єктів інфраструктури зробили Бучу надзвичайно привабливим містом. Саме прагнення постійного вдосконалення спонукало бучанського міського голову Анатолія Федорука зробити крок до реорганізації органів місцевого самоврядування. Так і з 1 жовтня 2010 року виконавчий комітет Бучанської міської ради успішно працює у форматі дозвільно-інформаційного центру.
Останнім часом ведеться жвава дискусія про те, яким чином органи місцевого самоврядування можуть поліпшити і вдосконалити свою роботу щодо надання якісних послуг жителям тієї чи іншої територіальної громади. Один із шляхів, який ми обрали, це організація дозвільного центру в нашому місті. Не просто дозвільний центр, а дозвільно-інформаційний центр, тому що кожен житель нашої територіальної громади має можливість отримати інформацію, а відтак і отримати послугу, яку може надати місцевий орган влади.
Формат щоденного прийому громадян вже дав перші результати – відсутність черг під кабінетами та зменшення часу опрацювання звернень.
З кожним роком кількість громадян, які звертаються за допомогою чи підтримкою, чи вирішенням будь-яких своїх проблемних питань, все збільшується. І для полегшення проходження цієї процедури саме з цією метою і був створений інформаційно-дозвільний центр. Інформаційно-дозвільний центр складається з інформаційного холу, в якому ми з вами перебуваємо, безпосередньо дозвільного центру і відділу по роботі і звернення громадян чи відділу з надання адміністративних послуг. Людина, яка звертається, в першу чергу звертається до адміністратора, який перебуває тут в холі, і отримує консультацію і роз'яснення з приводу того питання, яке її цікавить.
У нашому дозвільному центрі працює інформаційна електронна система для спрощення черги суб'єктам господарювання. Для цього потрібно звернутися на ресепшн, записатися через термінал електронний в чергу до представника місцевого дозвільного органу і чекати на електронному табло своєї черги, чекати виклику.
Вы знаете, по-моему, очень хорошее решение. Я, как постоянный посетитель по роду своей деятельности, могу сказать, что <clears throat> очень неудобно было. Беготня, масса людей, открывают двери, мешают. Но на сегодняшний день все в одном месте. Можно приходить в один день, то есть в любой день. Все это практически без очереди. Вот. Тепло, уютно, работают профессионалы, милые люди, которые проконсультируют, направят. По-моему, очень разумное решение. Кстати, моя очередь.
Для підвищення ефективності роботи відпрацьовано єдиний стандарт оформлення документів та вирішення найбільш типових питань, з якими громадяни та суб'єкти господарювання звертаються до влади.
У єдиному центрі запроваджена електронна система управління чергою. Тому людині не потрібно ходити по поверхах, шукати відповідні кабінети, стояти в черзі. Вона звертається до адміністратора, який перебуває тут в інформаційному холі, який дасть необхідні роз'яснення, допоможе, якщо хтось не володіє комп'ютерною технікою, розібратися в терміналі, отримати відповідну інформацію. Для цього є термінали і безпосередньо з інформацією, і термінал з надання запису до черги. Людина отримує талончик, і відповідно на табло електронному висвічується номер цього талончика, коли їй необхідно зайти в кабінет до відповідного працівника, чи то в земельний відділ, чи до відділу архітектури, чи до представника санітарно-епідемічної станції, чи будь-кого іншого, якого працівника дозвільного центру. Ця система значно полегшує роботу як нас, працівників виконавчих органів міської ради, так і людини. Дивлячись на табло, який номер зараз пішов до працівника, людина орієнтується в часі, чи в неї є 5 хвилин, чи 10, чи 15. Можливо, в цей час навіть людина може скористатися і випити чашечку кави, дочекавшись своєї безпосередньо черги. Працівникам виконавчих органів, особисто мені, це дає можливість контролювати роботу працівників відділу по роботі із зверненнями громадян, адже електронний запис черги дає зразу інформацію про те, скільки відвідувачів пройшло за день, до кого саме з працівників зайшли відвідувачі, скільки часу тривала консультація, чи була надана повноцінна відповідь чи роз'яснення громадянину.
Звертаючись до певного відділу за отриманням дозволу, не завжди знаєш, які документи потрібно подавати. А з інформаційним терміналом наперед можна підготуватися, зібрати необхідні документи і подати їх в необхідну службу. Цим зекономивши і свій час, і час працівників. Дуже дякую.
З моменту організації дозвільного інформаційного відділу в нашій міській раді робота наших відділів докорінно змінилася. На сьогоднішній день це стало зручно як для працівників відділів, так і для громади, яка звертається до нас кожного дня. На сьогоднішній день змінився порядок прийому громадян. Якщо раніше ми приймали по певних днях, що становило певну незручність для громадян нашого міста, то на сьогоднішній день дозвільний центр працює кожний день з 9 годин і практично до 18:00. Це є зручно для громадян в тому випадку, що вони можуть зайти в будь-який час, відвідати інформаційний центр, дозвільний інформаційний центр, подати заяву, і дане питання буде розглянуте. Окрім того, що це зручно, зручно і для працівників відділів, тому що всі працівники дозвільного центру знаходяться в одному приміщенні. Це також надає певні зручності в тому питанні, що людина може одночасно звернутися по майже всіх питаннях. Якщо вона приходить до відділу архітектури, зокрема це наш відділ, то одночасно вона може вирішити і питання в земельному відділі. Одночасно з нашим відділом приймають і інспекція санепідемстанції, приймає відділ благоустрою, приймають земельщики, тобто це становить певні зручності.
Дозвільно-інформаційний центр – це не просто приміщення, це організаційний принцип і нова філософія управління. Основне завдання центру – створити максимально сприятливий для швидкого вирішення проблем громадян клімат, скоротити і спростити процедури отримання ними усіх необхідних документів та унеможливити будь-які корупційні дії із боку посадових осіб. Тепер відвідувач зможе вирішити будь-яке своє питання за один або максимум два візити, отримавши при цьому необхідну кваліфіковану допомогу.
Я дуже був задоволений роботою дозвільного центру. Моє питання вирішилось за 10 хвилин. Це дуже зручно.
Будь-який керівник підприємства, установи, організації, а особливо коли це стосується керівника органів місцевого самоврядування, стоїть перед ним питання і завдання, яким чином вдосконалити роботу самого апарату виконкому для того, аби послуга, яку надає виконавчий орган для територіальної громади, була зручною, комфортною, доступною як по часі, так і по якості. Кращого варіанту на сьогоднішній день для себе, для організації роботи свого колективу, а відтак і цей досвід можна поширювати в інших територіальних громадах, аніж створення дозвільного інформаційного центру щодо звернень громадян, я не вбачаю.
Маємо сподівання, що позитивна практика Бучанської міської ради обов'язково буде застосована і в інших містах та районах нашої держави, адже приємні враження від цього прекрасного міста ще раз підтверджують той факт, що за умов правильного та ефективного управління навіть під час кризи можна досягти очікуваних результатів.